Це MG4 XPower. Тут два електромотора і просто шалені цифри характеристик. З виводом на ринок цієї версії бренд MG дав пересічному споживачу такі можливості, на які розраховувати раніше могли хіба що дуже і дуже заможні люди. Ну, давайте так. Ті цифри 0-100, що заявлені в характеристиках, ще років з 10 тому були під силу, ну, скажімо, Ferrari California. Або якщо говорити про Porsche, то тут вам і 911-го у версії Carrera S в 991-му кузові було б недостатньо. 992-й з 18-го року їде приблизно так само. Як все це вкладається в голові? Ну добре, заміри. 3,82. Ну, <laughs> блін. По-перше, це паспорт, тому тут все чесно. По-друге, ну це дуже швидко. Якщо говорити абсолютними цифрами, то в мене MG4 XPower розігнався до першої сотки швидше, ніж це зробила Tesla Model 3 Performance. Там було 3,85. Але тут варто все правильно розуміти. 3,82 вийшло на 94% заряду в батареї. Якщо в батареї у вас буде 60-70%, то виїхати з 4 секунд вже буде складно. В мене особисто виходить 4,05. Отак. Але 3,82 – це дуже швидко. Звісно ж, зараз мені вже почали написувати, що come on, до сотні може і так, а ти давай зроби 100-200. Ну, для початку тут максималка взагалі 200. Тому, думаю, це мало ймовірно. Зрозуміло, що це авто не для треку і уж точно не для автобану. Тут вже на 130 споживання десь 25, а це багато. А от в місті так. До того ж, ну, це ж взагалі геть інші кошти. Отже, MG4 XPower коштує на сьогодні 34 600 доларів за комерційним курсом, ну це приблизно 1 мільйон 422 тисячі гривень, якщо говорити точно. І за ці кошти на нашому ринку ви не можете взяти просто нічого, щоб могло їхати настільки швидко. У нас вже був на огляді задньомоторний MG4, ми його тестили, тестили зарядки, їздили між містами. І що цікаво, він себе доволі непогано показав за основними тех-характеристиками. І тут, коли дивишся на ціну і можливості, ти кажеш, ну окей, тут все зрозуміло. Чого, до речі, не завжди скажеш про інших. Коротше, посилання я додам, подивіться. Але в чому ж принципові відмінності і такі вражаючі характеристики ось цієї версії XPower?
Розбираємось. Отже, двомоторна версія XPower в першу чергу відрізняється тим, що ви не повірите, але тут два мотора. Батарея від версії MG4 Long Range, тобто 64 кВт години брутто, 61,7 кВт годин нетто, технологія NMC, але ж два мотора. Тому тут загальна сукупна потужність 320 кВт, що в перерахунку на більш звичні нам 435 кінських сил, а момент 600 ньютон-метрів. Це цифри, які, в принципі, десь поряд з умовним BMW M3 в стоці. Але найголовніше, що от весь цей перформанс ти можеш собі дозволити за цілком притомні 34 600 доларів. За ці кошти на українському ринку ти не зможеш взяти навіть там, не знаю, ну, базовий Lexus LBX з трициліндровим гібридом. Це вартість, ну, фактично, Volkswagen T-Roc 1.4 в R-Line. Тут форм-фактор класичного хетчу. Це і плюс, і мінус одночасно. Але, ну, давайте електрична заміна стандартного, умовно кажучи, Golf R або будь-якого іншого повноприводного гарячого хетчу, я вважаю, що вийшла цікаво. Тому що насправді версію XPower доопрацювали, а не просто вліпили другий мотор. Тобто тут інша підвіска, більш короткохідна і збита, і це дуже сильно вплинуло на загальне сприйняття авто і пішло на користь. Тут інша рейка, коротша. Не впевнений, що про це можна було б прямо заявляти якимись абсолютними цифрами, тому що, ну, тут 3 оберти, там 3,4 в звичайній версії, але тут геть інша довкола нульова зона. І останнє, що доопрацювали, це гальма. І от тепер час трохи посміятись. Але перед цим, друзі, цей MG може стати вашим. Так, я думаю, що ті з вас, хто з нами давно, вже чули про те, що ми нещодавно оголосили про новий збір коштів на нові пікапи для батальйону «Вовки да Вінчі». І так, тут вам не почулось, саме нові пікапи. Причому, так, вони будуть новими, але ми не будемо їх розмитнювати, тим самим трохи зекономимо. І взагалі, та вартість, за яку нам поки що от попередньо вдалося домовитись, ну, вона, скажімо так, дуже і дуже адекватна. Тому давайте всі разом допоможемо забезпечити один з найбільш ефективних підрозділів Збройних сил України новими автомобілями. І як бонус, після закінчення збору ви можете виїхати з салону на от точно такому ж зеленому принижувачі всіх ДВЗшних хотхетчів сьогодення, всіх марок без виключення. Що для цього треба? Подивитись відео з більш детальними правилами в описі, але загалом все як завжди.
Вам потрібно задонатити від 500 гривень кратно 500 гривням на нашу банку в Монобанк. Ось тут є QR-код, а під відео є посилання на цю саму банку. Донатити можна будь-якими сумами, будь-яку кількість разів. Одне прохання, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я і особливо номер телефону під час донату, щоб потім я міг вас знайти. Ну і очікувати фіналу розіграшу. Фінал у нас намічений на 27 липня, а сам розіграш відбудеться 29 липня о 19:00, але не тут, а от саме якщо перейти за посиланням. Всі подробиці також там, тож переходьте і дивіться. На цьому поки все, і давайте підемо, як це, посміємось з гальм. Ой, як некрасиво сказав, правда? Фу. Отже, гальма. У версії XPower гальма збільшені. Сказано, що попереду стоять 345 і позаду також 345, але навіть так видно, в принципі, що самі гальмівні диски, вони різні. Втім, секрет не в цьому. Бачите, який величезний супорт. Тільки є нюанс. Проблема чи не проблема, але історія криється в тому, що це просто накладки. І під ними ми бачимо невеликий супорт типу плаваюча скоба. Не дуже по-спортивному, правда? І це попереду. Позаду буде, в принципі, те ж саме. Ти що ж ти падаєш? Все? Да, а тут взагалі такий оп. А враховуючи те, що вага автомобіля, ну, вона чималенька, це ж все ж електромобіль, хоча батарея тут не дуже важка, десь 350 кілограмів. Втім, ну, бачите, ось таке от рішення. І мене трохи <clears throat> треба поміряти сам диск, тому що, чесно кажучи, ну, попереду 345 я ще повірю. Ні, да. Також, ну, якщо дивитись, ну, типу так, 35 просто через вигин. Тобто, дійсно, 345 диски. Великі, але, ну, це ж. Єдине, що ще можна було б додати, я думаю, тут, з позитивного, і передні, і задні диски, вони вентильовані, тобто не перфоровані, але менше з тим вони принаймні вентильовані. І те, що мені не подобається з того, що я отут зараз перед собою бачу, це, звісно ж, Треба наживити. Це, звісно, щось це. Бачите, тут просто пластикові підкрилки, і це, звісно ж, буде мінусом, коли ви будете використовувати автомобіль там не по асфальту, а, скажімо, там, або по асфальту в дощ, наприклад. Вони будуть шуміти, і це однозначно так. Позаду також пластик. Можна було б зробити і фетр. Я думаю, що це було б добре. Але бачите, в чому криється ось ця бюджетність. Тобто невисока вартість, але от такі мінімальні рішення, ну, як є. І подивіться, взагалі жодного захисту. Тобто можна було б і обробити ось це чимось, як от, наприклад, тут, в верхній частині, вирішили залишити чомусь ось так. Причому в китайських автомобілях дуже часто можна зустріти ось саме такі рішення. І пішли подивимося, як позаду все це. Бачите, а позаду, навпаки, все зроблено як треба, все оброблено. І поки ми вже зняли колесо, давайте подивимося ще на підвіску, тому що підвіска складна. Підвіска складна, якщо порахувати, цілих 5 важелів. Вони всі сталеві. Якщо передні важелі, ну, в передній підвісці, вони алюмінієві, нижні принаймні, то тут 5 важелів сталевих, але підвіска дуже легка, тут багато ребер жорсткості і, ну, вона складна, об'єктивно. І я думаю, обслуговувати її буде ще тим задоволенням. З іншого боку, саме тому ось цей MG4 і дуже непогано керується, тому що тут сильно от подумали з інженерної сторони. З того, що тут ще можна побачити одразу, це те, що підрамник тут кріпиться через сайлент-блоки, а не просто жорстко прикріплений до кузова. І це, звісно ж, плюс, і на ходу це, в принципі, і відчувається. І останнє, що мене тут трохи бентежить, я б так сказав, це ось цей високовольтні дроти, які ось тут, бачите, вони взагалі не прикриті. Якби оце все історія не перетерлась, сподіваюсь, вони про це подумали. Але виглядає все ну так. Мені здається, що не настільки технологічно, як мало б виглядати. Може, я не прав? Денис, що думаєш? Як тобі високовольтні дроти, які отак от просто біля колеса?
Ну, тут бачиш, спереду вон силовий кабель помаранчевий. Вон там всередині.
О, там бачу, але.
От зарядка, от силовий кабель. Ну, тобто в разі ДТП.
І теж не прикритий. Ні, от звідси видно буде. І теж не прикритий.
Да.
А він таки був не прикритий, чи це може просто...
Тут буде підкрилок пластиковий.
А, ні, ну стоп, він під підкрилком.
Ну, пластиковий.
Ну, принаймні. Ну, я про те, що він може перетертись.
Я вважаю, що, скоріш за все, на цей випадок є просто запобіжник, котрий відстрілює. Піропатрон на батареї, на самому акумуляторі. Там же ж є розмикач, і якщо він бачить, що десь по якомусь супротив міняється, все, він щолк, і ти приїхав.
Ні, я розумію.
Так само електрокари, котрі приїжджають биті, в них зазвичай не тільки блок СРС відстрілює, а ще й так називаємо краш.
Угу.
Да? Тобто краш — це значить, що вона бачить, що вона билася, і вона відстрілює.
Угу. Просто не запускаюся ніяк.
Просто так вона вже не поїде. Вже треба з нею погратися, вже спеціалісти працюють десь батарею, десь якийсь піропатрон, там на різних машинах трошки по-різному зроблено. Ну, смисл в тому, що ніхто і не намагається ці проводи, це плюс-мінус.
Да.
І по дніщу часто буває просто.
Ну, я ніколи не бачив, щоб під дніще були високовольтні дроти.
Ну, просто прикрити пластиком, але ну типу, зовсім голі. Тут от другий порт зарядний, тут он три провіда.
Ну ок. Виправдав. Ну, виходить так. Ну, якщо у Тайкана так само.
Там підкрилки, все зашито, нічого не побачиш.
Ну, зашито так правильно. Я б теж нічого не сказав, якби там було зашито.
Хоч як.
Я не про ДТП більше, я про те, що воно може просто перетертись, камінь попаде, ще щось, ще щось.
Ну да, якась ветка, щось намотав, гвоздя поймав там.
Ну, це ж, ну, така якась історія.
Слушай, ну, типа да. Не розумно. Не технологічно.
Але якщо повернутись до гальм, то... Ну, як вам сказати, ось ці накладки – це читерство, стайлінг. Але гальма дійсно інші, вони більші і, мабуть, ефективніші. От тільки що дивно, вони змінюють свої налаштування в різних режимах. Тобто, якщо ви перейдете зі спорту в еко, то вам ще варто встигнути прикататись, тому що спочатку здається, що гальм стало тупо менше. А от як насправді, тут треба перевіряти. Тому, знаєте, ну, відмінність може трохи і є, але дуже-дуже несуттєво і скоріше криється в швидкості спрацьовування екстреного гальмування. А з безпекою тут, ну, виходить, що все нормально. Цифри не блогери, вони не брешуть. Зарядка тут повністю відповідає версії Long Range, тобто постійним струмом MG4 XPower заряджається зі швидкістю 135 кВт. Ми перевіряли, дійсно 135 є. Але ви ж скажете, 135, ну, типу, не вражає, у більшості цифра ця набагато вища. І тут я вам скажу і так, і ні, тому що найголовніше в усьому цьому – це середня швидкість заряджання. І по цьому параметру, якщо говорити про діапазон 10-80%, MG4 кладе на лопатки та буквально всіх, хто побудований на 400-вольтовій архітектурі, ну, скажімо так, в середньому ціновому сегменті. 96 кВт. Це дуже і дуже суттєво. Це означає, що коли ви поїдете в інше місто, то на трасі ось ці найбільш ефективні 70% з 10 до 80 ви зможете заповнити менш ніж за півгодини. І ми це знову ж таки перевіряли. Головне, щоб зарядки змогли. Якщо ж говорити про заряджання змінним струмом, то тут у вас є можливість отримувати до 11 кВт потужності. І не забудьте за технологію V2L, тобто цей MG може віддавати вам заряд потужністю до 2,2 кВт. А це, мені здається, зараз доволі корисно. Ну, коротше, тут повне співпадіння зі звичайним MG4 Long Range. І по витратам, до речі, також, що особисто для мене було трохи неочікувано. В принципі, от в ДВЗшному світі як? Хочеш, щоб ти міг швидко їздити, саме міг, не їздив, а просто міг. Ти маєш за це розплачуватись підвищеним витратами пального весь час. В електросвіті все не зовсім так. Тобто, якщо на цьому автомобілі носитись містом, ти побачиш цифру 25 кВт годин на сотню. Але якщо їздити спокійно, періодично прискорюючись в підлогу, то цифра буде, ну, там близько 18. Я б навіть сказав, від 16 до 18. Тому в місті ти будеш проїжджати свої 330-340 кілометрів. І це абсолютно адекватно. І тут варто пам'ятати, що потужність – це ж не тільки про фан, це ще й про безпеку. Та й за містом ти свої 300 будеш проїжджати, от правда для цього треба буде тошнити. Якщо їхати в рамках правил десь 110 км на годину, у вас витрати середні будуть на рівні 22 кВт годин на 100 км. Зараз, в спеку. А я нагадаю, що з нашого досвіду ми зробили такі висновки, що краще розраховувати маршрут з огляду на інтервал зупинок десь 200-220 кілометрів. От тоді це буде найбільш ефективно в сучасних реаліях і інфраструктури, і розвитку електромобілів. І тут треба віддати належне XPower, тому що середня швидкість заряджання в нього дійсно дуже непогана. До речі, хочу вам нагадати, що варто підписатись на наш канал, якщо ви ще не підписані, тому що в Україну прямує багато новинок. От зовсім скоро буде новий Wrangler, потім що ще буде новий Qashqai, новий Juke, новий Swift. Слово тригер для русні, і від цього вдвічі приємніше. Тому підпишіться. Ми намагаємось встигати всюди.
Версію XPower дійсно переробили і оновили з точки зору стандартних речей. Підвіска стала більш короткою і жорсткою. Але повірте, комфорту тут все ще достатньо. Просто вона збитіша. Така собі європейська підвіска, і мені так особисто набагато приємніше, тому що загально за кінематикою тут все дуже добре. От непідресорених мас просто не існує. Добре. А ще додайте до цього співвідношення навантаження на вісі, а це 50 на 50. Тут дійсно видно, що інженери хотіли перетворити просто міський хетч на щось особливе. І загалом, я вважаю, їм вдалося. Але все інше не гірше, проте й не краще, ніж було, а хотілося б росту. Хотілося б краще шумки, хотілося б адекватніших крісел, хотілося б нормально працюючої електроніки. О, приїхали. Ти ж наче нахвалював, ні? Так. Коли є за що хвалити, я хвалю. Коли є за що насипати, треба сипати. Так от, крісла дійсно незручні. Ти постійно сидиш трохи, знаєте, отак згорблено, наче сутуло. І тут я, підозрюю хіба що, можливо, питання, звісно, в зрості. Все ж в мене зрост 2 метри. Можливо, вам буде зручніше. Далі електроніка загально. Наприклад, запуск авто. Тут я вже втомився сперечатись із маркетологами, із продавцями, із власниками MG. Запуск тут відбувається без натискання на кнопку, тобто просто по дотику до педалі гальм. І всі мені кажуть, та ти просто не розібрався, не звик. До чого не звик? Я місяці 3 їздив на Теслі, де запуск відбувається так само. І там я звик, за годину. Просто тут по факту реалізовано все трохи не так. Давайте покажу. Отже, ви підходите до авто, авто зачинено. У вас є кілес, ви відкриваєте двері. Це, до речі, нормально і зручно. Сіли і одразу тиснете на гальма. Заміряйте, скільки часу треба. Ми ще не запустились. І от тільки зараз відбувся запуск. Дивіться, іноді в мене ось цей процес запуску, тому що в залежності від того, скільки автомобіль може стояти, займає до 10 секунд. Це, звісно, не смертельно, але це до біса дратує. От чесно. Ще до електроніки варто віднести мультимедійну систему. В принципі, вона непогана. Непогана в тому сенсі, що якщо її намагатись якось порівнювати з іншими китайськими системами, то вона набагато краща.
В порівнянні з європейськими системами, такими як є там на тому ж Volkswagen або Ford навіть, вона значно, звісно, програє за своєю логікою і за от взагалі сприйняттям. Ну, наприклад, там якісь елементарні речі типу клімату, де ось тут, тобто ви отак свайпом його відкриваєте, але зачинити ви так не можете, треба влучити от в цю кнопку, і не завжди з першого разу це відбувається. Ну, коротше, от такі речі вас, скоріш за все, також тут будуть трохи піддратовувати. Не дратувати, але піддратовувати. Але в усьому іншому, в принципі, звикнути можна, і можна навіть назвати деякі речі дуже зручними. Наприклад, меню зарядки. Да? Тобто, коли ти підключаєшся, ти бачиш, скільки кіловат сприймає наразі автомобіль, і коли в тебе заряджання завершується, на певних автомобілях електричних бувають такі трабли, коли замок зарядки не розблоковується. Тут є примусове розімкнення цього замку. Це доволі зручно, як на мене, знову ж таки. Ви також можете все тут програмувати, якщо заряджаєтесь вдома, тобто тут продумано доволі непогано. Просто інтерфейс такий, знаєте, ну, не найкращий з точки зору UX, тобто user experience. Оце, мабуть, головне тут. І хоча я не сильно вірю в те, що тут буде особливо щось оновлюватись з часом, варто пам'ятати, що у автомобіля гарантія 7 років і 150 тисяч кілометрів пробігу. А враховуючи те, що цей MG – це офіційний автомобіль, який продається в Україні, тобто є імпортер, імпортером є компанія Winner, ну тут принаймні надія на те, що все це буде оновлюватись і підтримуватись весь цей час, ну, в мене особисто вона точно є. Тут є камери 360, ну, типу їх 4. Якість та якість як якість. А от те, що це фішай, трохи складно сприймається, правда? Хоча, чесно кажучи, потім звикаєш, і воно не здається тобі якимось дивним, до того ж камери непогано бачать вночі. Тому тут, ну, нехай. Давайте про поличка для телефону, наприклад. Тут бездротова зарядка. І я зараз навіть не про те, що телефон в тебе постійно відвалюється від цієї зарядки. Це трапляється і з іншими. Ну, тобто, така умовна річ. Я про саму поличку. Ну, дивіться, її функціональність сумнівна. Об'єктивно, за рахунок того, що тут дуже такий гладенький бортик. От саме в цьому автомобілі, який прискорюється за менш ніж 4 секунди до сотні. Тому що мій телефон разів по 5 на день летить кудись сюди, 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 всюди він летить в той момент, коли я зі світлофору пояснюю якомусь там C43 AMG, до чого там прапор MG в фільмі «Форд проти Феррарі».
Get the revs up! Good lad, revs up. Ta-ra!
Ну, звісно ж, я жартую, але в принципі телефон в мене вилітає звідси часто. Всі інші речі, знову ж, можна їх перелічувати, але вони просто притаманні цій моделі, і я не хочу особливо на них зупинятися. Якщо вас це цікавить, подивіться великий огляд задньомоторного MG4, бо повторюватись це не дуже. Єдине, що скажу, тут інша обивка, тобто ось це шкірзам, а тут у нас в середній частині замш, і це однозначно приємніше, як тільки ти починаєш більш-менш активно водити. А що ще? Ну, тут чорна стеля. Плюс однозначно до сприйняття, але мені здається, що і в тестовому автомобілі з одним заднім мотором також була чорна стеля. Ну і що особисто мені хотілося б тут змінити, це, звісно ж, ось ці панелі, тому що, ну, по-перше, вони жорсткі, якби вони були з такого приємного пластику, як на торпедо, було б значно краще, і до того ж вони б, скоріш за все, не дерлись так, як деруться ось тут. Після попереднього огляду мені почали розповідати про те, що, ну, насправді, ось це просто хтось так неохайно користувався от саме тим тестовим авто. Я бачу зараз автомобіль з пробігом 4600, і тут всі ці карти, вони посічені. В принципі, думаю, по салону це все. Зовні версія XPower виглядає, та вважайте, так само, як і молодші варіації. І я вважаю це плюсом, тому що hot hatch має тільки натякати і бути скромним. Це такий собі, знаєте, німецький підхід, і мені він доволі близький. Ну, а що тут зовні? Ну, там інші диски і інший колір. Матовий зелений, красивий, дорогий, якщо ви десь щось зачепите, але, ну, це ж не можна вважати мінусом, правильно? Ну і давайте поглянемо на кліренс, тому що це все ще важливо. А непоганий кліренс, погодьтесь, враховуючи те, що це все ж хетчбек. І отак зараз сиджу і думаю, що ж у висновку сказати, і приходить в голову така думка. Розумієте, кого можна ставити в конкуренти цьому MG? Ну, з точки зору електромобілів, то, в принципі, є тільки один варіант. Це Tesla Model 3 Performance, геть інша модель з фактично геть іншого класу, але лише вона може їхати настільки швидко. От тільки у Tesla Model 3 Performance підвіска настільки жорсткіша за підвіску MG і неприємніша, наскільки там нижчий кліренс. Нагадаю, що підвіска у Тесли взагалі геть паршива, а кліренс щось по типу 12 сантиметрів. І ось тут ти так задумуєшся, а що б ти обрав так, щоб на кожен день? З одного боку, у Тесли, звісно, от вся ця історія цифрова, вона на голову, на 2, на 5, наскільки завгодно голів вища потенційно. Але, наприклад, там немає Apple CarPlay, Android Auto для нашого ринку. Там немає карт навігації. Ну, тобто треба постійно танцювати з бубном. А підвіска неприємна і взагалі, ну, таке щось.
От не знаю, не знаю. До того ж, при співставній вартості, то автомобіль буде вживаний, цей новий, офіційний, з гарантією 7 років. Ну, коротше, як то казали, думай те. А я, думаю, поїду заряджатись. Бо накатались ми сьогодні вдосталь. Хоча чому це я тільки за Теслу згадав? Є ж ще дещо. Volvo ex30, яка у двомоторному виконанні також може бути швидкою приблизно настільки ж. Єдине, Volvo геть не така по керму. Кермо не настільки адекватне, якщо наступати, і, звісно ж, не така по вартості. Якщо говорити про двомоторну версію в середній комплектації плюс, то це буде 1 мільйон 814 тисяч гривень наразі. Це, вважайте, на 28% дорожче. Ну, тому тут вже і не зовсім конкурент, наче виходить. Тому, як висновок, давайте так. За ці кошти це саме те авто, яке справді може відкрити для вас геть новий спектр емоцій, залишаючись утилітарним загально. Не спорткар, хоча цифри наче й натякають, а от саме збалансований, хоча й реально дуже швидкий снаряд за притомні кошти. На цьому все. Далі більше.